Екстрена сенсація з бізнесових кіл Італії. Джон Елканн, президент компанії Ferrari та головний акціонер Stellantis, досяг угоди на мільярдні суми з італійськими фіскальними органами для закриття справи про податкове шахрайство, яке торкалося спадщини його бабусі Марелли Каракчіоло. Угода на 183 мільйони євро, що еквівалентно 1,16 мільярда реалів, стала однією з найбільших податкових компенсацій в історії сучасної Італії та може мати серйозні наслідки для репутації найславетнішої команди Формули 1. Рішення прокурорів є можливістю швидко та остаточно закрити цей болісний епізод, заявив Паоло Сінішкалькі, адвокат сім'ї Елканн, намагаючись принаймні формально врятувати обличчя клієнтів після багаторічної юридичної саги, яка загрожувала не лише фінансовими втратами, а й кримінальним переслідуванням керівника однієї з найвпливовіших родин італійського бізнесу. Справа розпочалася як внутрішньосімейний конфлікт щодо спадщини Джанні Аньєллі, колишнього керівника Фіат та одного з найбільших символів післявоєнного економічного зростання Італії, який помер 2 десятиліття тому. Суперечка протиставила Маргариту, матір Джона Елканна, трьом її дітям від американця Алена Елканна. У центрі конфлікту опинилася спадщина Мареллі Каракчіоло, вдови Джанні Аньєллі, яка померла у 2019 році. Юридичні тонкощі справи виявилися надзвичайно складними. Маргарита, спираючись на швейцарське законодавство, де, оскільки вдова Каракчіоло мала легальне місце проживання у цій країні, відмовилася від частини спадщини Аньєллі ще у 2004 році. Однак податкові органи виявили, що матріарх провела менше половини 2018 року в альпійській країні, тому спадкоємці Джон, Лапо та Джіневра мали б сплатити 175 мільйонів євро податків на спадщину саме в Італії. Масштаби фінансових зобов'язань вражають навіть за мірками великого бізнесу. 173 мільйони євро, які Елканн та його брати і сестри погодилися сплатити спільно, перевищують річні бюджети багатьох команд Формули 1 та можуть вплинути на інвестиційні плани Ferrari у автоспорті. Для порівняння, ця сума еквівалентна вартості декількох сезонів розвитку боліду або повній реконструкції заводських потужностей команди. Особливо принизливим для Елканна стало те, що крім гігантської фінансової компенсації, він також погодився виконувати громадські роботи протягом одного року. Президент Ferrari тепер має запропонувати судовим органам установу, де зможе надавати Соціальні послуги, це може бути центр для літніх людей, асоціація підтримки наркозалежних або інша організація з подібними суспільними функціями. У 2024 році суддя з Турина конфіскував гроші та майно вартістю 75 мільйонів євро у п'ятьох осіб, включаючи Джона та його братів і сестер. Це рішення стало кульмінацією багаторічного розслідування, яке охоплювало податкові, кримінальні та цивільні процеси. Тиск на сім'ю Елканн досяг такого рівня, що угода стала єдиним способом уникнути довготривалого судового процесу з непередбачуваними наслідками. Важливо підкреслити, що в італійській правовій системі такий тип угоди не передбачає визнання провини. Це дає Елканну можливість зберегти принаймні формальну невинність та продовжувати керувати Ferrari без офіційних звинувачень у кримінальних правопорушеннях. Проте репутаційні збитки можуть виявитися довгостроковими та серйозними. Анонс від в понеділок про схвалення угоди прокурорами ще потребує ратифікації суддею, але юристи очікують, що цей процес буде формальним. Прокурори вже запросили закриття кримінального провадження проти братів та сестри президента Ferrari, що вказує на готовність держави закрити справу за умови виконання фінансових зобов'язань. Ця ситуація розкриває складність управління великими сімейними статками в епоху суворого податкового контролю. Сім'я Аньєллі Елканн протягом десятиліть була символом італійського промислового успіху, контролюючи не лише Ferrari, а й величезну автомобільну імперію Stellantis. Податкові суперечки такого масштабу можуть вплинути на довіру інвесторів та партнерів до управлінських здібностей родини. Для Ferrari, як команди Формули 1, ця угода може мати неоднозначні наслідки. З одного боку, закриття правової справи усуває невизначеність та дозволяє керівництву зосередитися на спортивних досягненнях. З іншого боку, величезні фінансові витрати можуть обмежити інвестиційні можливості команди у критично важливий період підготовки до нового регламенту 2026 року. Репутаційні ризики також не можна недооцінювати. Ferrari побудувала свій бренд на цінностях традиції, честі та спортивної досконалості. Асоціація з податковими скандалами навіть за відсутності формального визнання вини може негативно вплинути на сприйняття команди фанатами та спонсорами по всьому світу. Конкуренти по Формулі 1 уважно спостерігають за розвитком ситуації. Будь-які фінансові обмеження Ferrari можуть створити додаткові можливості для команд на кшталт mclaren, redbull або mercedes у боротьбі за кращих інженерів, пілотів та технологічні рішення. У спорті, де мільйони євро часто визначають різницю між перемогою та поразкою, навіть тимчасові фінансові труднощі можуть мати довгострокові наслідки.
Водночас варто зазначити, що фінансові ресурси групи Stellantis, яку очолює Елканн, залишаються величезними. Компенсація у 183 мільйони євро, хоч і є значною сумою, навряд чи створить критичні фінансові труднощі для однієї з найбільших автомобільних корпорацій світу. Питання швидше у тому, як ця ситуація вплине на довгострокову стратегію та репутацію керівництва. Громадські роботи, які має виконувати Елканн, також створюють унікальну ситуацію в історії автоспорту. Ніколи раніше президент команди Формули 1 не був зобов'язаний виконувати соціальні послуги у рамках угоди з правоохоронними органами. Це може стати прецедентом для майбутніх правових справ у світі великого бізнесу. Як вважаєте, чи може ця мільярдна угода та обов'язок виконувати громадські роботи вплинути на здатність Джона Елканна ефективно керувати Ferrari у критично важливий період підготовки до нового регламенту 2026 року? Чи варто очікувати, що репутаційні наслідки цього податкового скандалу вплинуть на відносини команди зі спонсорами та партнерами? Як така ситуація може змінити баланс сил у Формулі 1, враховуючи можливі фінансові обмеження для однієї з найвпливовіших команд? Поділіться своїми думками у коментарях та підписуйтеся на канал для найсвіжіших новин та ексклюзивної аналітики зі світу Формули 1. Екстрена новина із серця скандалу Формули 1. Легендарний Берні Еклстоун публічно заявив, що mclaren уже зробила свій вибір і таємно підтримує Ландо Norris у боротьбі за титул чемпіона світу 2025 року, використовуючи командні накази проти Оскара Піастрі. Ця бомбова заява колишнього керівника Формули 1 прозвучала на тлі найгучнішого скандалу сезону, коли британська команда змусила австралійського пілота поступитися другим місцем своєму напарнику після технічної помилки команди у Монці. Слова Еклстоуна стали справжньою сенсацією, адже він фактично звинуватив mclaren у маніпуляціях чемпіонатом заради конкретного пілота. Вони продовжують говорити про справедливість, але чи справедливо, що Піастрі карається за помилку, яку зробила команда? Ні. Різко заявив 94-річний магнат автоспорту в інтерв'ю швейцарській газеті «Блік», не залишивши жодного сумніву щодо своєї позиції. Еклстоун, який керував Формулою 1 протягом десятиліть та бачив усі можливі маніпуляції, не приховує свого обурення рішенням mclaren примусити Піастрі віддати позицію після того, як технічна помилка механіків коштувала Norris часу на пітстопі. Найбільш вибуховою стала наступна заява колишнього боса F1. Починаю відчувати, що mclaren воліє чемпіона світу на ім'я Ландо Norris.
Помилки на кшталт невдалих пітстопів, поломки моторів та підвісок могли стати менш поширеними, але вони залишаються частиною спорту. Ці слова фактично звинувачують команду у свідомому фаворитизмі та порушенні принципів чесної боротьби між пілотами однієї команди. Сама подія у Монці розгорталася як справжня драма. Norris їхав попереду Піастрі у заключній третині гонки, але помилка на пітстопі залишила британця позаду лідера чемпіонату. Через радіо mclaren дала інструкцію австралійцю поступитися позицією, нагадуючи подібний епізод Гран-прі Угорщини 2021 року. Це рішення миттєво викликало бурю критики з усіх сторін паддоку. Max verstappen, чотириразовий чемпіон світу, у своєму інтерв'ю Сервус ТВ категорично заявив, що не поступився б позицією на місці Піастрі. «Це не моя проблема, та я б цього не зробив». Ця позиція лідера пелетону додала ваги критиці командного наказу mclaren та показала альтернативний підхід до таких ситуацій. Проте сама mclaren не розглядає ситуацію як проблему. Для керівника Андреа Стели це було питанням принципів відновити внутрішній порядок команди після помилкового пітстопу norris за допомогою командного рішення. Італійський інженер намагається виправдати рішення командним духом та довгостроковими інтересами організації, але так звані правила Папаємас, внутрішні домовленості команди виявилися не такими чіткими, як здавалося. Сам Піастрі висловив здивування по радіо. «Ми казали, що повільний пітстоп – частина гонки. Я справді не розумію, що змінилося зараз». Пізніше австралієць додав, що, певно, ми це ще обговоримо. Ці слова розкривають внутрішню напругу та непорозуміння всередині команди щодо застосування власних правил. Ситуація набуває особливої гостроти через прямий вплив на чемпіонат світу серед пілотів. Піастрі залишив Монцу з перевагою у 31 очко над norris. Однак, якби він фінішував другим, а norris третім, його перевага склала би 37 очок. Ці 6 очок можуть стати критично важливими у фінальній боротьбі за титул. Заяви Еклстоуна набувають особливої ваги через його унікальний досвід та знання внутрішніх механізмів Формули 1. Протягом десятиліть він бачив усі можливі варіанти командної політики та маніпуляцій, тому його слова не можна сприймати як звичайну критику. Це експертна оцінка людини, яка створювала сучасну F1. Психологічний аспект ситуації також заслуговує уваги. Піастрі, який демонструє феноменальні результати у своєму другому сезоні та лідирує чемпіонат, може відчувати, що команда не повністю підтримує його амбіції. Готовність підкорятися командним наказам, яку він показав у Монці, може інтерпретуватися як слабкість або, навпаки, як командний дух. Norris, з іншого боку, опинився у незручному становищі отримувача подарованої позиції. Британець розуміє, що його друге місце в Монці викликає суперечки та може вплинути на його репутацію. Свист тифозі на подіумі став наочним свідченням негативного сприйняття таких рішень уболівальниками. Порівняння з історичними прецедентами також показове. Еклстоун згадує, що технічні проблеми завжди були частиною автоспорту, і спроби виправляти їх за допомогою командних наказів суперечать спортивному духу. Подібні ситуації траплялися і в минулому, але рідко викликали таку бурну реакцію. Реакція засобів масової інформації та експертів була одностайно критичною. Багато хто вважає, що mclaren створила небезпечний прецедент, який може вплинути на майбутні рішення команд у схожих ситуаціях. Принцип справедливості спортивної боротьби опинився під загрозою. Фанати також розділилися у своїх оцінках. Прихильники командної дисципліни підтримують рішення mclaren, стверджуючи, що команда має право коригувати наслідки власних помилок. Критики ж вважають такі дії маніпуляціями та порушенням принципів чесної боротьби. Майбутні наслідки цього скандалу можуть виявитися далекосяжними. Mclaren тепер знає, що може розраховувати на покірність Піастрі у критичних ситуаціях, що дає команді додаткові стратегічні можливості. Водночас це може демотивувати австралійця та вплинути на його готовність ризикувати у боротьбі за перемоги. FIA поки що офіційно не коментує ситуацію, але експерти очікують, що федерація може переглянути правила щодо командних наказів, щоб уникнути подібних суперечок у майбутньому. Прозорість та справедливість мають залишатися основними принципами спорту. Економічний аспект також важливий. Піастрі, як лідер чемпіонату, має більшу комерційну цінність для спонсорів та партнерів команди. Штучне просування Norris може негативно вплинути на ці відносини та репутацію mclaren як справедливої організації. Технічні експерти підкреслюють, що пітстоп помилки – невід'ємна частина автоспорту, і команди зазвичай приймають їх як гоночні обставини. Спроба виправити такі ситуації за допомогою командних наказів суперечить традиціям та може створити небезпечний прецедент для майбутнього. Як вважаєте, чи правий Берні Еклстоун у своїх звинуваченнях mclaren у таємній підтримці Ландо Norris?
Чи це справедливе командне рішення для виправлення технічної помилки? Чи може такий прецедент назавжди змінити підхід команд до внутрішньої боротьби між пілотами? Що важливіше для сучасної Формули 1 – командні інтереси чи принципи справедливої спортивної боротьби? Поділіться своїми думками у коментарях та підписуйтеся на канал для найсвіжіших новин та ексклюзивної аналітики зі світу Формули 1. Екстрена заява Lewis Hamilton шокувала весь паддок Ferrari. Семикратний чемпіон світу прямо заперечив оптимістичні прогнози свого керівника Фредеріка Вассера щодо скорого подіуму, заявивши, що боротьба за топ-3 поки що взагалі не розглядається через недостатній темп SF-25 порівняно з mclaren та redbull. Ці слова британця стали справжнім ударом по моралу команди та розкрили глибину проблем адаптації легенди до італійської машини після 16 послідовних гонок без подіумних результатів. Наша продуктивність не була достатньо пристойною, але у нас немає темпу автомобілів, які значно попереду. Боротьба за перші три позиції поки що взагалі не розглядається. Вікенд в Італії додав мені впевненості з автомобілем, але я все ще не на 100% комфортно себе почуваю, заявив Гамільтон у післягоночному інтерв'ю, фактично похоронивши надії тифозі на швидкий прорив команди до лідируючої групи. Ці слова набувають особливої драматичності на тлі рекордної серії невдач британця у червоному комбінезоні. 16 гонок без подіуму – це новий антирекорд для пілота Ferrari, який перевершив попередню чорну смугу Івана Капеллі у 14 етапів. Для пілота рівня Гамільтона, звиклого до регулярних подіумів та перемог, така статистика стає справжнім випробуванням психологічної стійкості. У Монці британець стартував з 10-ї позиції через п'ятий позиційний штраф за інцидент у Зандворті та фінішував шостим, продемонструвавши солідне відновлення позиції. Проте сам Гамільтон визнає, що навіть п'яте місце було б межею можливостей за ідеальної стратегії. Семикратний чемпіон вважає, що п'яте місце було б можливим з більш точною стратегією, але підкреслив, що дистанція до суперників попереду залишається значною. Під час перших кіл гонки Гамільтон вів захопливі дуелі з Юкі Цунодою, Фернандо Alonso та Габріелем Бортолето, поки не закріпився у топ-6. Однак спроба Ferrari провести андеркат проти Джорджа Рассела з Mercedes виявилася невдалою, залишивши британця довше на трасі з середніми шинами. Коли нарешті зробили пітстоп, у Льюїса не вистачило темпу для обгону Mercedes та наближення до Шарля Леклера. У нас не було темпу mclaren та redbull, Можливо, якби Шарль і я були разом, ми могли б провести сильнішу гонку, намагаючись трохи більше йти в ногу, але вони були занадто швидкі. Вірю, що ми могли б фінішувати п'ятими або четвертими максимум, оцінив британець реальні можливості команди. Особливо болючим для Ferrari стало визнання Гамільтона про те, що він досі не досяг повного комфорту з SF-25. Після 8 місяців роботи з командою та безлічі тестів, семикратний чемпіон все ще бореться з адаптацією до специфіки італійської машини. Це розкриває масштаб технічних та психологічних викликів, з якими зіткнувся британець при переході з Mercedes. Шарль Леклер, який на початку гонки боровся з Оскаром Піастрі, але втратив час через надмірне зношення шин у дуелі, також продемонстрував обмеження Ferrari. Монегаск, який краще знає машину та команду, не зміг показати кардинально кращий результат, що підтверджує системні проблеми болідів, а не лише індивідуальні труднощі Гамільтона. Контраст між публічними заявами керівництва та реальністю пілота створює напругу всередині команди. Поки Фредерік Вассер обіцяє подіуми та говорить про прогрес, сам Гамільтон змушений розвінчувати ці ілюзії перед журналістами та фанатами. Така різниця у оцінках може негативно вплинути на довіру між пілотом та командним керівництвом. Технічні експерти підкреслюють, що проблеми Ferrari носять комплексний характер. Машина програє mclaren та redbull не в одному аспекті, а в загальному пакеті аеродинаміки, механічного балансу та енергетичного менеджменту. Для вирішення таких системних недоліків потрібен час та ресурси, яких у команди може не вистачити до кінця сезону. Психологічний тиск на Гамільтона також не можна недооцінювати. У 40 років він прийшов до Ferrari з метою здобути рекордний восьмий титул, але замість цього змушений боротися за середні позиції та виправдовуватися перед критиками. Такий дисонанс між очікуваннями та реальністю може серйозно вплинути на мотивацію навіть такого досвідченого професіонала. Реакція тифозі на чесність Гамільтона була неоднозначною. Частина фанатів цінує його відвертість та реалістичну оцінку ситуації, інші ж розчаровані песимізмом свого нового героя. У соціальних мережах розгорілися дискусії про те, чи має пілот такого рівня публічно визнавати слабкості команди. Наступний гран-прі Азербайджану може стати критичним тестом для взаємин між Гамільтоном та Ferrari. Бакинська траса з її унікальними характеристиками може або підтвердити песимістичні прогнози британця, або дати команді шанс на несподіваний прорив. Історія показує, що на цій трасі часто трапляються сюрпризи.
Команда Ferrari опинилася в складному становищі. З одного боку, потрібно підтримувати моральний дух та довіру до майбутнього, з іншого, не можна ігнорувати реалістичну оцінку ситуації від свого головного пілота. Балансування між оптимізмом та реалізмом стане ключовим викликом для керівництва команди. Технічна програма розвитку Ferrari також потребує перегляду з урахуванням оцінок Гамільтона. Якщо навіть такий досвідчений пілот не бачить шляхів до подіумів з поточним пакетом, команді варто сконцентруватися на кардинальних змінах, а не на косметичних покращеннях. Час іде, а Ferrari ризикує втратити ще один сезон без значних досягнень. Для Гамільтона, якому 40 років, кожен втрачений рік може стати останнім шансом на рекордний титул. Ця реальність додає драматизму до кожної заяви та кожного результату команди. Як вважаєте, чи правий Lewis hamilton у своєму песимізмі щодо можливостей Ferrari здобути подіум у найближчому майбутньому, чи це тимчасова криза впевненості після складного періоду адаптації? Чи може така відвертість пілота мотивувати команду на кардинальні зміни або, навпаки, підірве моральний дух інженерів та механіків? Що має стати пріоритетом для Ferrari? Швидкі покращення поточного боліда чи повна концентрація на регламенті 26-го року? Поділіться своїми думками у коментарях та підписуйтеся на канал для найсвіжіших новин та ексклюзивної аналітики зі світу Формули 1.